Добрий вечір! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. Давайте ми поговоримо своїми ситуаціями. Що таке? Сергій. Я не Сергій, я Віталій. Ви сама зійшов? Лунтікозел, я вже насправді боюсь. Давайте звернемо увагу на екран. Називається рубрика «Симулятор кіски».
Боулінг, дивись, боулінг! Кола понг. О, точно, я вже захотілося книжку почитати. Привіт! Здравствуйте. Мене звати Чорна кішка, а мені Ашефі TM Супер Піпі Геймер. Хватит уже пинать, сколько можно? Сколько делать АСФ Супер Пипи Геймер? Ты с ума зійшов, ICP Pepper Gamer? ICP Super Pepper Gamer, ви с ума зійшов? Ну менше сломай телевізор. Халк, ви с ума зійшов, кіт. Мене звати Чорна кішка. Ти що, з ума зійшов? Я навіщо роб... Хватит пинать уже, ти мене достав, Халк. А, Халк, ти мене заскочився, ти... Скільки можна і доделать? Я скільки можна робити, чорна кішка, а ти мене задовбали! Закрий рот, Халк! Ти мене закриєш вже!
Мультик з Лунтікозлом підійшов до кінця, а ми зустрінемося у п'ятницю. Давайте до побачення, друже. До побачення, друже! До побачення! А!